Киевский режим, если верить всем этим сливам, уступает Москве весь Донбасс целиком. Русский язык признается на Украине вторым государственным.
Конечно, целая паника связана с вдруг ниоткуда не возьмись появившимся планом.
Американское предложение по завершению войны на Украине просто ужасное.
Украина могла бы капитулировать и без помощи Виткоффа.
Выборы здесь крайне, крайне маловероятны, в первую очередь из-за нашей позиции.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Розкажемо про їхнє ставлення до мирного плану, який вони в очі не бачили, і що взагалі несеться. Про все розкажу вам, друзі, по черзі. Ви ж тим часом не забувайте на старті нам лишати свій лайк для того, щоб посилювати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, і найперше, не забувайте про наш збір. 37-ма бригада морської піхоти чекає нашої допомоги. Ми близькі, як ніколи, щоб завершити цей збір, але, звісно, нам потрібно ще ваших сил, ще вашого ентузіазму і ще ваших донатів. Тож обов'язково за посиланням в нашому описі переходьте, донатьте і підтримуйте Збройні Сили України. Ну і нарешті ми дійшли до найсолодшого. Нарешті ми дійшли до найсвіжішого і найцікавішого. Це коли російські пропагандисти розповідають, що Росія та США таємно підготували план закінчення українського конфлікту із 28 пунктів.
Киевский режим, если верить всем этим сливам, уступает Москве весь Донбасс целиком. США признают ДНР, ЛНР и Крым за Россией. Киев отказывается от стремления в НАТО. Численность ВСУ сокращается в 2,5 раза. Украинская армия отказывается от оружейных систем большой дальности. Русский язык признается на Украине вторым государственным. Прямо сейчас американские военные в Киеве, глава сухопутных войск США Дрисколл уже провел переговоры с премьером Украины Юлией Свириденко на ваших экранах. Единственное фото со встречи. Прямо сейчас Дрисколл, который привез американский план Трампа, проводит переговоры с президентом Зеленским.
План настільки таємний, що Росія про нього нічого не знає. При тому, ви знаєте, що я, як правило, дуже відчуваю їхню брехню, коли вони грають, коли вони роблять вигляд, але ні, ні, ні. Виходив, навіть виступав воєнний злочинець Путін, і він, ані пари з вуст, він нічого не сказав, він взагалі не прокоментував цей план. Так не буває. 28 пунктів здачі і зради українських інтересів.
Американское предложение по завершению войны на Украине просто ужасное, пишет журнал «Экономист». Мировая сделка напоминает список желаний Москвы. Политико сообщает, что в Киеве и европейских столицах шок.
Европейцы считают, что Вашингтон пытается загнать Киев в угол, пользуясь коррупционным скандалом в команде Зеленского. Евросоюз объявил сегодня экстренный слет. План Трампа Брюссель назвал капитуляцией Украины. О том, что соглашение напоминает капитуляцию, пишет Financial Times. Глава евродипломатии Каллас требует от Трампа согласовать этот план с Европой. С аналогичным призывом выступило и большинство министров иностранных дел Евросоюза. Глава МИД Германии Вадефуль призвал продолжать военную помощь Зеленскому. Его французский коллега Жан-Ноэль Барро потребовал украсть российские деньги и отдать их, видимо, киевским взяточникам. К воровству наших активов призвала и глава МИД Швеции Стенергард. Заодно раскритиковала те европейские страны, которые тратят на режим Зеленского недостаточно.
А Марія Захарова каже, що я дико сорі, но мы этот план не видели. Мы его не писали и ничего не знаем. Все дуже просто. Скоріш за все, його накрапали десь по тверезому або по п'яному, це не має жодного значення, Стівен Віткофф і Кирило Дмитрієв. І не забули просто попередити про це Міністерство закордонних справ чи адміністрацію президента Путіна. Тож, власне, росіяни просто переживали, просто боялись, просто не знали, як погодитись. А тепер план таємний. Притому, оце моя улюблена частина про те, що план буде готовий дуже-дуже скоро, а Київ та Європа будуть просто поставлені перед фактом. Пожалуйста, пожалуйста, вы можете хоть заставить меня в этом плане 29 пунктом принять российское гражданство, переписать на вас мой дом с собаками, что угодно. Як ви розумієте, Збройні сили України, все українське суспільство і не тільки вже на всі ці ультиматуми відповідало. Відповідало золотим дощем по обличчю Путіна. І цей раз не буде винятковим. Але класно, як не маючи жодної методички, Скабєєва підписується під планом, який навіть в Кремлі не обговорювали.
Либо победа безоговорочная Путина, либо победа Путина и Трампа. И Трамп играет в игру совместной победы Путина и Трампа, которая называется «Мир на Украине». Ну, мне очень хочется верить в этот сценарий, а не в первый. По крайней мере, из того волнения, которое я сейчас вижу на лицах европейских лидеров, а волнение это абсолютно неподдельное. Они точно что-то знают из того, что, может быть, не до конца знаем мы. И они точно пытаются сегодня собраться и найти инструменты влияния на Трампа. К сожалению, Трамп человек, на которого можно повлиять, и он может запросто свою позицию поменять.
Это говорит о том, что этот сценарий не равен нулю, и даже не только нулю, а он достаточно возможен. И последнее. Я хочу обратить внимание всех, какую позицию занимаем в данном случае мы. Абсолютная сдержанность, спокойствие. Мы читаем детектив и ждем его развязки. Нас устроит и тот, и другой вариант.
І от російські пропагандисти так завжди. Вони ж бачать те, чого немає. Але в їхній інтерпретації життя завжди якесь цікавіше. От Соловйов розповідає про паніку. Паніка через план. Все пропало, шеф. Знаєте, коли я вперше почула про план зради для України в 22-му році, тоді Еммануель Макрон, тоді ще канцлер Шольц і прем'єр-міністр Драгі, двох із трьох вже немає, вони не при владі, привезли до Києва план капітуляції. Ну, всі нам чомусь везли не зброю, не допомогу, а план капітуляції. Але так склалася кон'юнктура в 22-му році, що цей план вони навіть не наважилися дістати. Потім був 23-й, 24-й, були при владі демократи чи республіканці. Що б не відбувалося, були корупційні скандали чи ні, ми йшли в наступ і ми не отримували бажане. По нам стріляли, ми стріляли. Що б не відбувалося, завжди була одна й та сама ситуація. Ми говорили, давайте, давайте обговорювати, давайте зустрічатися, давайте працювати. Рівно те саме, що і сьогодні сказав президент Зеленський. Але цього недостатньо для того, щоб це можна було подати як факт росіянам. Ні. Вони, не маючи переваг і перемог на фронті, вони, не маючи жодної можливості чимось похизуватись, кажуть про нашу паніку. Виходить Путін і каже, що в Покровську йдуть бої. В сенсі бої. Как бои? Ты же 2 недели назад сказал про котел, про то, что украинские войска окружены. А тепер, блядь, вже йдуть бої? Так само було у Куп'янську. А тепер сьогодні Герасимов заявляє про те, що Куп'янськ освобожден. Ми це бачили 300 разів. Ви можете хоч Київ записувати в свою конституцію. Але це папір. І від вас він стерпить дуже багато. Зрештою, далеко не всі його у вас використовують, бо кажуть, що у вас проблеми із каналізацією.
Конечно, целая паника связана с вдруг ниоткуда не возьмись появившимся планом, который никто не видел, но все ощущают, что он прямо совсем печальный.
Истерика настоящая. То есть всю ночь, ну нашу ночь, да, там в Америке вечер был, эксперты, кремленологи, политологи, заукраинцы всех мастей только и обсуждают, только и кричат, только и вопят, зачем, значит, вообще этот план. Украина могла бы капитулировать и без помощи Виткофа. Я так на это реагирую, да, так ведь не смогла же, да, <laughs> предлагали, в общем-то, не раз, но не смогла, вот теперь, может, с помощью Виткофа капитулирует. При этом, да, действительно, план Такой довольно любопытный, 28 пунктов. Мне нравится, как Нью-Йорк Пост, стремясь, значит, любимая газета Трампа, да, стремясь чуть ли в числе первых вот не выложить этот самый план, указала, что один из пунктов его сократить украинскую армию на 250%.
Але насправді росіяни не тільки ділять останні 24 години наші території, вони вже ділять і політичні портфелі. Вже заводять свої політичні партії до Верховної Ради, своїх урядовців до Кабміну і навіть свого президента в офіс президента. Я не можу. Ну, звідки в них така фантазія? Звідки в них такі амбіції? Був вже 22-й рік. Ну, станьте обережним. Ну, от ми зробили висновки над своїми помилками. Вже ніхто ні чай, ні каву, ні навіть коньяк не п'є в тій грьобаній Ялті. Ми вже не рвемося на свої кордони. Ми так підрахували свої втрати, зрозуміли наслідки, такі о-о-о. А в них все не так. Вибори в Україні провести не можна, або вибори можна, але нам скажуть, за кого голосувати.
Не говори, под ружьем почти миллион человек. И самое главное, что они-то будут голосовать за тех, за кого им скажут, или, во всяком случае, многие. Поэтому даже вот сам этот факт уже исключает... Им надо остановить фронт. Они сейчас скажут: давайте мы проведем выборы, и мы пойдем на перемирие? Нет, это исключено. Потому что сразу поставки, это сразу передислокация, перегруппировка, и все, чего мы сейчас им не даем сделать внутри страны своими ударами по объектам критической инфраструктуры. Вот, поэтому выборы здесь крайне, крайне маловероятны, в первую очередь из-за нашей позиции. Нам это категорически не нужно.
Після всього, що ви сказали про Майдан, після всього, що ви сказали про Януковича, виявляється, там же був цей Вашингтонський обком, точно-точно. Одним словом, нація, народець і пропагандисти, які жодного разу не ходили на вибори і не обирали президента за останні понад 20 років, дають політичну оцінку Україні. Саме через те, як вони нас з вами оцінюють, саме через те, як вони знають, а точніше не знають наше політичне життя, друзі, вони і роблять кожен раз неправильний вибір і висновки. Саме основуючись на отаких порадах, на отакому баченні, свого часу Путін і прийняв рішення розпочати повномасштабне вторгнення із вірою, що він швидко переможе, а українці будуть його зустрічати. Чим все закінчилось, ми з вами бачимо на власні очі. І це ще раз і ще раз доводить, що росіяни безкінечно будуть помилятись, допоки ми їх не зупинимо.
А смены правительства и все прочее, ну, это может быть в рамках нелегитимного Зеленского, его даже убирать не надо. Еще раз говорю, из-под него вынуть всех тех людей, которые ну, вот, денежный мешок вынули, Ермака уберут, уберут Таранова, уберут Литвиненко, уберут Умерова, те, на которых он опирался, там еще десятка, полтора-два человека. Он же сам говорил, что страной управляет он и еще 5-7 менеджеров. Это ж его слова. Вот. И туда поставят, равно как и в правительство, начнут набирать уже своих. Вот. Но это будет внутренняя перестановка, которая будет способствовать американцам, в первую очередь, подходу, правильному, желательному подходу Трампа к выборам. Это девятый мир, который он достиг, ну и там все остальное.
І саме тому, і саме через цих і таких експертів, гостей, тих, хто це коментує, я спокійна. Я дивлюсь на них і не бачу в них жодної сили і можливості нас перемогти. Нам боляче, вони по нам б'ють, вони вбивають наших людей, вони гасять нам світло, вони нам причиняють неймовірно страшні наслідки від повномасштабної війни, яку вони розв'язали. Але зрештою вони хотіли нашої смерті і тотальної окупації, і влади над нами, а це не виходить. От далі, так? Роздумують інші гості Скабєєвої на тему того, що Трамп, якщо він усвідомлює, що Зеленський перешкода для досягнення миру, всі лаври, все дістається тільки Зеленському. Вони прирівняли Зеленського до України. До речі, Зеленський в це повірив. Ну і тепер він майже і каже, що Україна – це я, а я – це Україна. Як в Росії, тільки в нас не так. Тим не менше, гості Скабєєвої переконані, що Трампу достатньо сказати, що наші юристи почитали Конституцію України. Юристи Трампу. І визнали Зеленського нелегітимним. Ну і далі дати нам вказівку, що відбувається, як обирається новий спікер, як визначається роль і обов'язки президента, тільки вони забувають один факт. Ніколи вже із території України не буде на посаді президента проросійського кандидата. Не буде того, хто їм буде симпатизувати, підігрувати чи розвертати український човен в бік Москви. Кожен наступник після президента Зеленського потенційно має бути гіршим для Російської Федерації, страшнішим і лютішим ворогом. Тож, здається, із часом вони можуть просто самі почати жалкувати про те, що були проти Зеленського.
Если Зеленский помеха для достижения мира, и Трамп это понимает. Если сегодня такая критичная ситуация, и Верховная Рада, в том числе и правящая фракция, выступает против Зеленского, ну в чем проблема? Выходит Трамп, говорит, у нас юристы, а юристы в США хорошие есть же, да? У нас юристы почитали Конституцию Украины, Зеленский нелегитимный.
Мы признаем легитимный орган власти Верховную Раду. Россия, да, официально устами президента озвучила. Мы признаем. Избирайте нового спикера, назначайте его исполняющим обязанности президента, как это было с Турчиновым в свое время. И, собственно говоря, двигайтесь дальше к переговорам. Ну, я думаю, из 350 депутатов, которые там остались, один вменяемый, с кем мы готовы будем разговаривать, вменяемый Зеленского, ну уж точно найдется. Если такой сценарий не реализуется, если вот такая сложная схема, убрать Ермака, Зеленского додавить, то у меня есть, конечно, переживания за авторитет президента США. Если настолько сложно, какого-то Зеленского нужно усмирять. Я помню величие Соединенных Штатов, когда достаточно было всего лишь вице-президента в лице Байдена, который приезжал, делал вот так, и генерального прокурора не было.
Ну і подивіться, як мислить, як думає оточення Путіна, що ми от-от близькі до капітуляції, що на фронті вони багато беруть населених пунктів і, ну, оці, знаєте, там, де вони поклали своїх більше, аніж до війни проживало мирного населення. В нас перебої із енергетикою, в нас корупційний скандал. І, мовляв, це якраз привід до мирних перемовин. Хоча насправді під мирними перемовинами росіяни завжди вважають капітуляцію. І готовність до цієї капітуляції оцінюють самі росіяни. Самі зробили, самі спонукали, самі кажуть, ну, конечно, так всегда идеальный момент. Можно сейчас, можно потом, мы все равно достигнем. А я не перестану нагадувати про те, що росіяни не змогли вийти навіть на адмінкордони Донецької області. Я знаю, що мені почнуть писати і говорити, що відбувається захоплення селищ і населених пунктів на Дніпропетровщині, страждає Харківщина і не тільки. Але чи справді ви думаєте, що колись Друга армія світу мріяла доповідати про те, як вони захопили опорні пункти, як вони просунулись на 500 метрів чи захопили якусь посадку? Чи це їх характеризує як великих переможців? Якби так, то, здається, вони би не шукали можливості впливати на Дональда Трампа, який мав би скручувати нам руки і казати, щоб ми кинули зброю. Допоки ми боремося, допоки ми воюємо, ми найстрашніший ворог для росіян.
Дмитрий Сергеевич, а с точки зрения Кремля сейчас было бы удачное время для мирного урегулирования конфликта. Минобороны почти каждый день докладывает о взятии новых населенных пунктов. В Киеве коррупционный скандал, приближается зима, перебой с электроснабжением. Лучшее ли время с точки зрения Кремля для мирного урегулирования сейчас?
В любое время лучшее для мирного урегулирования, для урегулирования мирными политико-дипломатическими средствами. И Россия продолжает оставаться открытой для этого урегулирования. Но урегулирование должно привести к тому, чтобы были ликвидированы первопричины этого конфликта. Вот о чем мы говорим постоянно.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас не забувати лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, підтримуйте наших військових. Їм зараз, як завжди, найважче. Щоб ми з вами не переживали в тилу, ми навіть поняття не маємо, як це важко бути на фронті. Підтримуємо 37-му бригаду морської піхоти, якій так важливо отримати від нас допомогу. Посилання на наш збір в описі до нашого випуску. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!